Який ще мінус потрібно знати про voge lx триста? А саме той, що багажна система другому пасажиру, саме кріплення, верніше, від багажної системи, воно врізається в ноги. Тобто незручно сидіти другому пасажиру через оці кріплення, через кріплення багажної системи. Так що це теж майте на увазі, якщо, якщо хочете возити другого пасажира, вам треба буде модернізувати якось, якимось чином її модернізувати. Сама сідушка вроді норм, а кріплення не дуже, тому що кріплення врізаються ось сюди. Це можна виправити афтермаркетом. Афтермаркет – це все, що не рідне, але виготовляється виробниками сторонніми. Це називається афтермаркет. Можна маркетом, можна маркетом поправити це діло. Так що крейсер в нього десь біля ста, дев'яносто, сто, залежно наскільки ви комфортно хочете, щоб це виглядало. Можна його розпедалити десь до сто двадцять, навіть на цій зірці. Але це вже будуть вібрації підвищені і буде некомфортно. Якось так. Мінус ще. Хочеться багажника великого, а його немає.
Я Дніпро, я сильні кручі, я реву, реву, ревучі, я чорне море, карі очі, я ясні зорі, тихі ночі.
Ось дивіться. Досить просто сідаєш навіть з ростом сто шістдесят сім. Звичайно, на носках. Ця незручність, вона тільки тоді, коли ти сідаєш. Е, трохи високий, але нічого критичного немає. Підсос на лівому пульті. Старт-стоп. Верніше, стоп. Багато є спорів, як правильно глушити перше тут, потім тут. Е, є, що хтось зразу тут глуше. Насправді, правильно і так, і так. Різниці немає. Я глушу з ключа, як старий дідо, по-старому, old school. Заводиться він не то, щоби навіть з півтичка, а просто, от, до речі, кікстартера немає. Про що я вам говорив? Бачите, от ось ці відформовки перешкоджають набігаючому повітрю, що нога ось захована за ось цією відформовкою, і вона не так мерзне. По суті, ось це закриває, цей вітровик закриває грудну клітку. Звичайно, якщо ви будете вищі мого росту, він, він так, так вже не буде чітко вам закривати. Але мені цей вітровик повністю закриває, практично повністю грудну клітку, мерзнуть тільки руки. І ще до мінусів, до речі, покриття баку.
Бачите, вже заюзане. Е, є такі коцки, царапки, цапки, лапки, цапцарапки. Коротше, дуже неякісним. Ну як дуже? Ви швидко затрете бак, хочете обклеюєте чимось. Я б цього не робив, тому що речі існують для того, щоб їх використовувати. Бо все життя собі дмухати, збивати, здувати пилинки, це, звичайно, добре, але використовувати також потрібно. У мене він чуть затертий, мінімальні якісь вже покрилися, хоча тільки триста кілометрів, вже мінімальні є е, подряпини. В лакофарбовому покритті такого би не мало бути в нормальному. Також є ю ес бі-зарядка, забув сказати, особливо, як їдеш в дальняки, то телефон сюди кріпиш, заряджаєш звідси. В дальняках це супер-мега штука, тому що я знаю, про що я говорю. Приборка, ось вона чек робить. Насправді це тільки в інжекторів такий чек проводиться. Що я можу сказати? Це псевдопровірка. Тому що ось, поки чекається, я можу завести. Перша, деколи чомусь треба чуть-чуть сцеплення приспустити. Ось така специфіка. Але це, в принципі, мені ніяк не мішає. Ось друга. Друга передача, я його взагалі не кручу. Він не запинається, от можу дати. Бачили, що може? Може, може. Він ще в мене чуть на обкатці.
І час летить, як швидкісний потяг, занадто швидко. Я не можу зійти, не даєш.
Дай Боже здоров'ячка. Йоп пересете, оце я збився з курсу. Вигріб, вигріб, запросто. Тут не буду навалювати. Дорога вам може здаватись просто ґрунтова, але вона така підушатана з ровами, вимитими, що тут немає як понавалювати. Плюс, я вам скажу так, мій скіл, от кажуть, триста кубів мало. Скіл не дозволяє розкрити ось цих триста кубів по бездоріжжю. По рівному так, я з нього все крутану. А по офроду, в ендуро я не зможу справитись з ним. Тобто, це про те, що беруть часто люди ка те ем Adventure тисяча двісті п'ятдесят чи який там є.
І розкрити його потенціал по бездору не можуть ніяк. Так само я навіть не можу розкрити потенціал. Навіть не то, що потенціал, використовувати на всі сто відсотків. Я можу от на третій травити помало. Це я можу. Хоча може він набагато більше. Але нагадую, це софт ендуро. Він комфортний, м'як... комфортний, м'який, важкий, сто шістдесят кілограм. Ну яке це ендуро? Це не зовсім ендуро. Підвіска дуже м'яка. Бля, як я не хочу через то озеро зараз їхати. Ось з другої, бачили? Навіть не переключався з другої. Тобто крутного моменту в нього багато. Ось така посадка. Навіть якщо ви вищого росту, у вас буде запас по нозі до ось цієї відформовки. Який плюс того, що він важить сто шістдесят кілограм? По трасі вас абсолютно не водить. Не возить в різні сторони. Абсолютно ніяк. Зараз попробую цей оффроад проїхати. Я навіть не знаю, як проїхати, але попробую проїхати, тому що в мене... Йоп твою мать! Сука, все рівно, блядь, мокрий. Ну це... Це капздос, блядь. Блядь, нереально. Нереально. Треба ручку газу не закривати. Тут колія така, тут трава от носить.
Знову нездійснені плани, знову ми десь стоїм в невідомому нам стані.
Ось. Блядь, чуть не впав. Я вам скажу так. Його стар-, старались усереднити. Він е, підійде як і середнього росту райдерам, так і високого росту райдерам. Я собі його придбав і кайфую наповну. Мотоцикл може, як би це не звучало, кажуть, триста кубів. триста кубів, оцих триста кубів можуть більше, ніж я.
Ось, якби, якби була поміняна зірка, я би так бодро не рушив. Фу, зараз заїду, треба піци якоїсь з'їсти. Дуже впевнено себе почуваю на бездоріжжі. Ось, дивіться, це бездоріжжя. На спорті ти вже тут не з'їдеш. На стрітусі тобі тут буде напряжно. Ти вже вільно себе не будеш почувати. Ніяк. От пацики на моциках з повним баком бензика. Народ балдіє, віддихає. А мені потрібно розвернутися тим часом. Задню жалко не зробив. Жартую. Яка задня в ендуро? Я можу. Ось, які порохи підняв. Надіюсь, народ на мене сильно не обідеться. Нейтралка ловиться ось з першого разу. І це не те, щоб я привикав одразу, а це так на шінереях оцих повітряних було напряжніше. Сьогодні народу треба заїхати. У-у-у. Є. Щось підрипує у мене. Напевне, це. Напевне, це. Тормоза ще не втерлись. Буду плавати. Всім щасливо, бережіть себе. Зараз покажу динаміку по трасі. Як він себе веде на трасі. Динаміка по трасі. Вага приблизно десь вісімдесят кілограмів, можливо більше. Я сімдесят п'ять і рюкзак ще п'ять, плюс штатив. Передачі короткі. П'ята під гору. Шоста під гору. Набирає. Зеркала не на високих обертах не сильно вібрують. Ну, якщо вже там ближче до максимальних, в зеркалах буде двоїтись. От, тридцять дев'ять четверта, без напрягу.
Передачі досить короткі, і ви дуже швидко до шостої дощолкуєте. І вже на шостій можете їхати в діапазоні від сімдесяти до дев'яноста, навіть від шістдесяти п'яти до дев'яноста. Тобто тяги мотору вистачає, так як він дуже еластичний, тяговитий. Ось ви бачите ергономіку. Все зручно, все під пальцями, ніколи нічого не путав. Зараз не сильно помітно, але синім, там зеленим, всяким всіляким. Ходові вогні теж прикольно світяться. Е, накатав я на ньому триста п'ятдесят кілометрів. Кажуть, що обкатка тисяча. Хтось каже, давай зразу йому. Ну, зразу це неправильно, але теперішні сучасні двигуни, вони оснащуються, коли їх збирають на заводі, по-правильному би мало бути, йде спеціальне напилення. І ось це напилення в перших сто кілометрів буквально стирається. Комфортна швидкість, я думаю, для нього дев'яносто. На цій зірці, по крайній мірі. Зараз ще раз вам динаміку покажу. Сильно аж так їхати не буду, бо тому що тільки триста п'ятдесят кілометрів. Це ще не обкатка. Це ще не пройдена повністю обкатка.
Силам України. В мене правда, в мене воля, українець, моя доля.
Але ось динаміка вгору.
Ось хто я є, ось хто я є, ось хто я є, ось хто я є. Мирне небо нам засяє синьо-жовтим цвітом гаю. Ось хто я є, ось хто я є, ось хто я є, ось хто я є. Я Дніпро, я сильні кручі, я реву, реву, ревучі, я чорне море, карі очі, я ясні зорі, тихі ночі, я ще польська не згинила.
Ось така динаміка. Соточка впевнено. Є в нього ще запас, але треба змінювати зірки, передаточні числа. Навіть і на цих можна, можна ще крутити. Але це вже буде не зовсім комфортно, як для вас, так і для двигуна. Так що якось так. Так що ось ви бачили, дев'яносто сто це було вгору на оцій великій зірці. Ну, ближче до ста це вже появляються вібрації якісь такі лишні, але в принципі миритись можна, і хтось і їздить, і навіть сто двадцять хтось їздить.
Ну, мій крейсер сімдесят, вісімдесят. Я люблю побалдіти, я не люблю навалювати так, щоб аж щоб все розліталося. Хоча запас є, і навіть якщо поміняти зірку, буде, буде нормально, буде досить непогано. Буде соточка така і сто двадцять. Будете мати двадцятку в запасі, а сотка буде при менших обертах. Так що якось так. Підписуйся, коментуй, став лайк, шер і бережи себе.
Йо, вибач, нагадай, який рік, будь ласка.
Пока-пока.
двадцять двадцять два. Дякую. Київ то є вдома, навіть якщо вдома не Київ. Київ то є блантинг грилів технік автомобіля. Ти цього не бачив раніше. Половині ти не повіриш, але Київ про стилі. Київ то є люди і стилі, стилі, що роз'їбали, спершу їх обурили. Люди, люди, що себе присвятили. У місті під назвою Київ, бо Київ то є вдома.
Я спіймав цю мить і забув про завтра. На чекав кожен новий день. Вау. Це місто, де ти вдома і ти сповнений надій. Це місто дає згоду на усі шалені мрії. Найголосніші паті, коли на самоті.